Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні хочу зробити рибу під сирною шубкою в духовці. Для цього я взяла рибку, цибульку, приправу для риби, сіль, ну і сир. Рибка у мене хек, тут дві штучки. Я розділила по хребту, звичайно, спочатку помила, розділила по хребту, відділила кісточки, плавнічки, все зачистила і посолила, і посипала риб, приправкою для риби. І так вона в мене маринувалася двадцять хвилин. Також нам потрібно чотири цибулинки. Цибульку я використовувала середнього розміру, тому я взяла чотири. Якщо великі, можна взяти три. І на ложці рослинної олії я обсмажила ось так буквально чуть-чуть, до чуть-чуть золотавого кольору. І також потрібно сир. Я взяла моцарелу і в мене тут триста грамів. Далі, на цьому етапі я включила вже духовку, вона у мене розігрівається. І тут буквально ложку півтори рослинної олії я змащую нашу поверхню, де буду запікати нашу рибку. Далі я відправляю сюди рибу. Ось так рибу розподілила рівномірно по поверхні. Далі на кожен кусочок я викладаю трошки цибульки. Як завжди, я показую тільки основні моменти в цілях економії вашого дорогоцінного часу. Ну, а далі я наріжу наш сир, так як це моцарела і він м'який, на тертушці в мене не, не дуже гарно вийде, тому я наріжу на шматочки. Якщо використовуєте більш твердіший сир, тоді, звичайно, можна натерти на тертку. Поріжу на шматочки. І далі на кожен шматочок риби я викладаю по шматочку, можна і по два, як більший кусочок риби. Викладаю наш сир. Хочу показати, сир я різала не тоненько, а ось доволі такими гарними шматочками. І все це я відправляю в розігріту духовку. Наша рибка ось запікається. А поки наша рибка запікається, не забудьте нажати на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про наступне відео.
І не забудьте нажати на пальчик вверх. Вам це не складно, а мені це приємно. І ось моя рибка запікалася двадцять хвилин в духовочці при температурі сто вісімдесят градусів. Ось така вона чудова, сочна. Рибка запашна, смачна, аромат на всю кухню. Дуже м'ягесенька, дуже запашна. Ось така наша рибка. М-м-м. Пропечена повністю. Спеції підібрані в міру. Сир додає особливого смаку. Дуже смачно. Готувати зовсім не складно. Сюди підійде, звичайно, любий гарнір, як рисовий, так картопляний, так і той, який вам вподобається. Любий з гарнірів ця рибка прикрасить. Так що смакуйте, готуйте, це зовсім не складно, швидко і дуже смачно. Всім приємного смаку, всім пока, до нових зустрічей!